Головка повністю перебрана. Обороти набирає чітко. Так, що виходить? Свічки поставили, кладемо бабіни. Свічки закрутили, стандартна процедура. Ключик на 18, удлінена головка. І поїхали. Ставимо зараз катушки, зажигання, бабіни, так скажемо. І дивіться, як у нас виходить. По ходу руху мотоцикла. У мене тут було пронумеровано, може комусь це буде потрібно. По ходу руху мотоцикла, так як вона там зараз стоїть. Я вам просто хочу показати. Так, ця бабіна, що з лівого боку. Нижній провод бабіни, от як бачите, нижній провод іде на перший циліндр. Воно у мене пронумеровано. Нижній йде на перший циліндр, верхній провод іде на четвертий циліндр. Так, четвертий. Тобто перший і верхній на четвертий. Тепер бабіна, яка з правого боку. Верхній провод на бабіні, верхній, йде на другий циліндр. Нижній провод йде на третій циліндр. У нас тут писало у нас. О, троєчка. Де ти? Ось так. Ось так виходить. Права бабіна, верхній провод свічний, другий циліндр, нижній провод, третій циліндр. Ліва бабіна, нижній провод, перший циліндр, верхній провод, четвертий циліндр. Закладаємо купачки, закручуємо бабіни. І будемо ставити карбюратори. Дроселя будемо ставити. Ось так. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Установлюємо карбюратори на YAMAHA FZR. Ставимо карбюратори. Карбюратори ми помили, почистили. Розібрали, я не знімав, бо спішу. Ми їх розібрали, повністю все продули, повністю вичистили, вимили дроселя, вимили заслонки, все повимивали. Комплект карбюраторів готовий. Будемо ставити його на мотоцикла. Таке масло капнуло. Так, і щоб поставити, нам потрібно провірити всі хомути, поставити на своє місце. Кожен хомут має місце своє, тут є на гумках резиночки. Подивіться, чи маніфольди цілі, колектори карбюратора, вони цілі, болти нижні затягнуті всі. Всі перепровірено. Ставимо тросик газу. Першим ділом. Ставимо тросик газу, лише я не пригадую, де який стояв. Зараз нагадаємо. Так, цей, походу, був тут. І дивіться, коли кладете, нічого не натрясіть у мотор. Там колектори у мене закручені поки що.
Ось так. Тут є защолочки, тросики кладуться простенько. От бачите, карбюратори. Так, зараз, зараз, зараз. Тросик один. В свою защолку сів. Так, є. Обратний. Так, і я не пригадую, який я перший закладав. Напевно, треба було закласти цей. А може і добре, зараз будемо бачити. Дивіться, як ви їх тут кладете, щоб не запутали. І з таким самим ізгибом, як вони стояли, з таким самим і нехай стоять. Так, тепер можна дати газу. Тут є у нас ще один карбюратор, ще один тросик. Мотоцикл спортивний, стоять два тросики. І бажано їх ставити два, бо якби тут дросель заклинив з цим мотором, ну, щеплення хіба вас спасе і стоп-двигатель, кнопочка, якщо він працює. Знаєш, не все так просто. О, є. Так, попали. Тут є свій канал під тросик. Тросики, дивіться, щоб було в каналі. Там є канал, по якому ходить тросик. От є тут канал, щоб туди добре попало в канал. І все, так, там заклали. Тепер закладаємо обратки троса на місце. Він тут у нас не регулюється. Тут класно придумали, тут регулюється тільки одним тросиком. Так, і тепер ставимо другий тросик. Так. Цей не затягуємо, вже затягнемо, коли буде на мотоциклі. Я вже вижу, що він добре стоїть. Ну, можна чуть-чуть підтягнути. Підтягнемо вже, коли на мотоциклі буде. Так, тут проводку зверху, щоб проводку не перетирало. І тепер ці у нас вже є. Треба нам поставити... Фу-фу-фу. Тепер розліпити колектора, щоб туди нічого не попадало. І поставити тросик підсосу. Обогатитель. Так, він тут простенько закладається. Першим ділом мусите поставити тросики, бо потім ви їх туди не запхаєте. Будете знімати ще раз. Тут трошки доступу не дуже є, як бачите. Угу. Так. Навіть отвертка не залазить. Але постараємося закрутити. О!
Трос підсосу. Дивіться, щоб цей тросик, коли ви закладаєте, отут є підсос, скинутий повністю вниз, і щоб тут був чуть-чуть вільний зазор на заслонці, на цьому тросику, а тоді аж затягуєте. Зараз ми затягнемо його таким способом. Так, тут що у нас? О, хочу чуть-чуть попуститися. Ось так. Щоб ви скидали підсос і щоб обогатитель цей додатковий канал не був відкритий, бо буде переливати мотоцикл. О. Тепер затягуємо. Так, тут є у нас вільний хід, як бачите. Воно ходить спокійно, тут є чуть-чуть ходу. Так, а ну тепер підтягуємо, вже ходу немає. Пустили вниз, вільний хід. Перепровіряйте. Дали повний. Йде до кінця. Скинули, вільний хід є. Супер. Тепер затягуємо до упора, скільки годні. Все. І по карбюраторам, щоб все було затягнуто. У нас затягнуто все. Тепер треба якимось чином відліпити усі наші... Здути це все. Ну тут у нас порохів нема. Це все поздувати і акуратно розклеюємо то, що ми заліплювали колектора. Ага. Лажа. Чи ні? Чи добре? Ні, все добре. Все добре. Хомути на місце. Так, і тоді, коли переконалися, що все вже на місці стоїть, хомути, все чітко на місці, розліплюємо колектора. Акуратно не впустіть, нічого не натрясіть, туди під клапан попаде щось, і ви мотоцикл не заведете. Зазор на клапані пропаде. І будете мучитися, поки заведете, буде вам переливати, троїти. Не будуть робити всі циліндри. Ось, як бачите, один розліпили, там у нас все чистенько, ми вимивали, чистили, головку робили. Тепер другий. І останній кусочок, ось так. Так, дивимося ще раз хомути чи на місці, на своїх місцях, бо будете мучитися, щоб їх туди закласти. Хомути на місці і тепер маніпуляції. Проводку в сторону ціляємо по одним, цілимо. Проводка нам тут трошки мішає. От придумали, я вам скажу. Треба перекинути проводку через хомут, який не пускає.
Ой, хомут випав, нічого. Нічого, він упав вниз. Зараз поставимо на місце. Тут так придумали, що зазору економили, щоб мотоцикл був збитий, би був мініатюрний, кожен зазор врахований. І тут, як бачите, миш не пролізе. Зазори тут дуже маленькі. Я не дуже таке люблю. Чогось у кожних могли зробити зазор більший, але така розробка. Ну і це не йде тепер і просто капець. От бачите, хомут злетів і закласти вже його там. Отако. Є. Тепер цілюємо чотирма. Нас маніфольди задубіли. Але якось туди його мусимо поставити. Головне наживити всі чотири одинаково. Отако. Має сісти до упора. Там є у маніфольдах. О, як бачите, сів ідеально. Там в колекторах карбюраторів є свій упор. Є упорчик. І воно сіло до упора. То чути було, як воно залізло. Все рівно ми зараз все перевіряємо. І там у нас є один болт. Тут у вас стоїть. Тут другий протилежну сторону дивиться, вони всі в різні сторони. І там ще два. Затягуємо болти, єднаємо імітацію турбінки нагнітателя воздуху. І тоді єднаємо бензину, ці всі шланги і будемо пробувати заводити. Так, карбюратори ми встановили. Зараз я їх затягую і буду лити, під'єднувати бензин, накачувати бензин. Це все зараз будете бачити. Першим ділом закручу карбюратори. Так, і що по FZR? Получається, карбюратори ми поставили, встановили. Шланги ці з фільтрами понакладали, тросики газу затягнули. Один тут затягається, відрегулювали так, що він якраз має там чуть-чуть вільного ходу. Можна побачити, чуть-чуть. Дає повний і вертає сама ручка, як бачите, дивіться. Чик. Дуже легонько ходить. Тут тросики не змазуйте ніяким солідолом, нічого, воно там не потрібно. Того, що ви змастите солідолом чи літолчиком, попадуть порохи, затягне все в тросик, тросик ходити не буде і буде клинити. Отут у руці можете помазати. Але я сюди не лізу, бо я перед цим був мазав. Давніше, правда. Але то все чітко вертає, немає потреби туди лізти. Що виходить? Бак я ще не ставив, бо треба буде синхронізувати нам карбюратори. І аербокс не ставив, воздушний фільтр. Його ще треба помити. Хочу попробувати запустити його. А чи він заведеться, чи не заведеться? От мені цікаво. Так, бензина до карбюраторів. Через фільтр. Але отакий імітований бачок від косарочки. Залили ми бензинки туди.
Він у нас стояв довго. І розбирати бензонасоса, щось у мене не дуже немає у мене бажання його розбирати. Зараз ті діафрагми всі потріскають і буде біда. Під'єднали ми бензину. Ось тут перетиснуло нам. Отако буде добре. От як бачите, під'єднали ми бензину, залили повний бачок і шланг у каністру. Хочу промити бензонасоса. Так, шланг у каністру. Ну, дивимося, закачає, не закачає. Закачав. Качає. Тут япошки зробили. Ось бачите. Ух, якого там всякого, там і вода, і порохи. Всякого при всякого. Так, ну, ще пару раз. Дивіться, воно стояло, ну, поза 3 років. І бензонасос почав качати, все, дивіться, як чітко качає. Ну що, зараз перебоями почав качати. Ну, качає, качає. Прокачаємо зараз ми його. Сухий фільтр бензиновий сухий. Закачуємо бензин. Так. Пішла моча по трубам. Ще один раз. Ух, щось воно качає так довго, але 4 карбюратора. Треба буде долити бензини. У нас такий бачок тут <laughs> від косарочки. Довго качає. Так. І що виходить? Бензини ми долили. Як бачите, насос накачаний. Все чітко. Насос накачаний. Будемо пробувати перший запуск. Запуститься мотоцикл у нас після ремонту чи не запуститься. Маселко в моторі повний рівень. Ми його прокачали. Масло є в нас у віконечку. Отакому мотоцикл рівний, як бачите, повний рівень. Маселка ми долили, залили зараз на даний час 3 літри 300 грам масла. Мотор був повністю розібраний. Ну, тільки не вибирали колінвала. І попробуємо. От мені цікаво. Я вже забув, як його заводити. Так, даємо підсосу. Так, будемо пробувати заводити. Так, обогатитель. Дали до кінця. Даємо чуть-чуть газу. Пробуємо.
І не дише. Дише, схвачує, але. Пробуємо зменшити. Ну і що йому потрібно? Зараз будемо бачити. У нас клапан екзап від'єднаний, бо ми його викинули з цієї вихлопної. Може, він хоче там бути? Зараз подивимося. Так, а ну тепер.